Когда вступали сюда, мы выезжали, я думала, как же мы едем в Германию, с которой мы воевали столько лет, четыре года, вот, с Гитлером в фашистской Германии.
Коли ми виїжджали, я думала, що як ми поїдемо до Німеччини, з якою воювали стільки років. Чотири роки з Гітлером у фашистській Німеччині воювали.
Вот, вот эти вот находятся.
Свій сто другий день народження Тамара Василівна зустрічала вже у безпечній Німеччині.
А вот уже находится из дома. А уже из дома, кстати. Некоторые слова уже
Нині, трохи прийшовши до тями від стресу, жінка з болем і страхом пригадує день, коли під свист ракет їй довелося тікати з Харкова разом із сімдесятирічною донькою та онукою.
надо разгадать. И осталось семьдесят один, второй. Это страшно было вот пятого числа было вообще страшно ехать сюда.
Було страшно п'ятого березня виїжджати. Коли ми сідали в потяг, то він був повністю набитий людьми.
Мы когда садились в поезд, так он был битком набит.
Неможливо було навіть пройти в туалет.
Там невозможно даже по проходной дорожке было невозможно даже пройти в туалет.
Треба було на когось наступити або через когось переступити, і ми фактично повзком переміщалися.
Это надо было на кого-то наступить или через кого-то шагнуть. И вот и так добирались ползком. Вот и мы прибыли во Львов.
Потім ми прибули до Львова, а вже потім на пропускний пункт до Польщі.
А уже со Львова потом на пропускной пункт в Польшу.
І далі вже тільки дивом через Краків ми потрапили сюди, до Німеччини.
И потом только сюда, через Краков, мы попали вот сюда, здесь сюда, в Германию. Вот это моя внучка.
Лишати Харків Тамара Василівна не хотіла. Каже, діти наполягли.
Что без конца бомбежка, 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 стрельба.
Без кінця бомбардування, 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 стрілянина.
Бесконечно то там окна, там развалили, то там дом развалили.
То там будинок розбомбили, то там будинок розбомбили.
Ну и нам, конечно, уже было очень страшно.
Нам стало дуже страшно, і ми мусили їхати.
Вот, и мы вынуждены были, схватили все, что было, то немец, Гитлер своей фашистской армией так Харьков не разбил, как разбил российские войска Харьков.
Схопили все, що було. Німці, Гітлер зі своєю фашистською армією так Харків не розбомбив, як це зробили російські війська.
Мы когда вошли в Харьков, но он был, конечно, разрушен, безусловно, но в основном основные здания были целы.
Коли ми увійшли до Харкова, звільняти його, він, звичайно, був зруйнований, але основні будівлі були цілі. А зараз часто б'ють ракетами невідомо куди.
А сейчас он бьет, бьет, не, даже, даже неизвестно куда летят эти ракеты.
Путін, мені здається, навіть сам не розуміє, що він робить.
Он, мне кажется, даже и сам не, не понимает, что он делает.
Я його зараз порівнюю з Гітлером і вважаю, це другий Гітлер у нас.
Путин. Я его сейчас считаю, сравниваю с Гитлером и считаю, это второй Гитлер у нас.
Тамара Василівна дійсно добре пам'ятає деокупацію Харкова після Другої світової війни. Жінці було лише двадцять років, коли почалася війна, і вона, вчителька фізики та математики, вирішила йти на фронт медсестрою, допомагати пораненим.
И вот это под Фатежом у меня было первое крещение, когда видеть раненые, все вырваны вот эта ягодица, целиком ягодица, у кого рука поломана.
Під Фатежем у мене було перше бойове хрещення із серйозно пораненими військовими. У когось були вирвані сідниці, у когось рука зламана, а я боялася підійти до цих поранених.
А я боялась подойти к этим раненым, как, как перевязать эту рану.
Як перев'язати цю рану? Тремтячими руками я робила їм перев'язки зі сльозами на очах.
Вот еле-еле с дрожащими руками я так перевязывала, со слезами на глазах.
А на мене солдат накричав і каже, що ти за медсестра?
Вот перевязала. А мне уже сам солдат Выругал, говорит, что ты за сестра?
Мене солдати самі навчили всьому.
Научили меня, солдат. Сами научились.
Побачили, що я реву над цією раною, і почали мене вчити, як накладати якісь пов'язки.
Увидели, что я реву над этой рамой, раной больного. И начали меня учить, как накладывать какие деньги.
Тоді, рятувавши російських солдатів під час війни, жінка і подумати не могла, що в майбутньому їй доведеться від них же й тікати.
Знаете, вообще это неожиданно, вообще не ожидали.
Це несподівано, ми не очікували.
Я, например, вообще не понимаю, вообще непонятно мне и до сих пор эта война.
Взагалі не зрозуміла мені досі ця війна і скільки вона триватиме.
Чего она, сколько она будет длиться?
Такої агресії ми ніколи не очікували з російської сторони.
Такого боя мы никогда не ожидали с российской. Тем более Россия, это родная страна, это наши братья.
Росія – рідна країна, це наші брати.
Наши многие-многие работают и в Белгороде, и в России многие работают и выезжают, из Донецка выезжают туда.
Багато хто працює в Білгороді та в Росії, багато хто працює і виїжджає з Донецька туди. Я не можу в це повірити, бо до Путіна ми дуже добре ставилися.
Мне не верится. Мне не верится этому. И потому и сейчас я не знаю.
Я вважала, що Путін – це такий міністр, президент, солідний.
Ведь Путину мы относились очень хорошо. Я считала, Путин это такой министр какой, да, это президент, солидный. А после того, как он напал на Харьков опять, я его иначе как Гитлером больше не считаю.
А після того, як він напав на Харків, знову я його інакше, як Гітлера, більше не сприймаю. Він так само чинить, як Гітлер з нами вчинив у сорок першому році.
Он точно так же поступает, как Гитлер с нами поступил в сорок первом году, так поступил э, Путин с нами теперь.
Так зараз чинить Путін з нами.
Нині з родиною бабуся знайшла прихисток у німецькому місті Мюльгайм-на-Рурі.
Так, Сережа, одетый
Тут вона в оточенні дітей та онуків відчуває себе безпечно.
И мы, вот находясь здесь, убедились в этом.
Перебуваючи тут, ми переконалися, що народ прекрасний у Німеччині.
Убедились, что народ прекрасный в Германии, замечательный народ.
Коли я йду гуляти цією вулицею, то школярі та дорослі мене зупиняють, співчувають нам, що ми приїхали сюди.
Я вот когда прохожу, еще ходила здесь по этой улице, где меня школьники, взрослые, меня останавливают, всегда сочувствуют мне, что мы приехали сюда, вот как вот.
Завжди вітаються, запитують, як здоров'я, як самопочуття. І діти вітаються завжди.
Ну, и всегда здороваются, останавливаются, спрашивают, как здоровье, как самочувствие, как что все.
Молодь прекрасна, і люди у Німеччині дуже добрі.
И дети здороваются всегда. Молодежь прекрасная здесь. И народ германский очень хороший.
сто дворічною бабусею тут опікується онука та її чоловік Сергій.
Ну что, одну дочь я оставила в Израиле, вторую оставлю в Германии.
Сергій – власник місцевого ресторану, на другому поверсі якого і живе уся родина. Сам він із Харкова у Німеччину переїхав двадцять років тому. Та з початком повномасштабної війни каже, що все життя стало на паузу. В ресторані доводилося розміщати українських біженців, збирати гуманітарну допомогу, відправляти фури.
Собирали вещи, собирали медицину, собирали еду, отправляли в Украину, принимали беженцев.
Збирали речі, медичні засоби, збирали їжу та відправляли до України.
Мы отвозили в прошлом году генератор э,
Приймали біженців.
Минулого року відвозили генератор у дитячий будинок «Зелений Гай» у селищі Високе під Харковом.
электроэнергии для детского дома Высок... э, Зеленый Гай в поселке Высоком под Харьковом.
Ми відвозили у різні райони та лікарні, п'ятий пологовий міста Харкова, військовий госпіталь Києва, під Києвом, Ірпінь.
Мы возили в разнообразные районы и больницы, как, например, перинатальный, перинетральный называется, это, ну, роддом, пятый роддом города Харькова, военный госпиталь Киева, под Киевом очень много куда, Ирпень.
Деякі з біженців навіть залишилися працювати у ресторані.
А я пришла сюда мыть посуду.
Я прийшла сюди мити посуд, потім я допомагала на кухні. В холодному цеху ми робили закуски та десерти.
А потом, собственно говоря, уже вышла в сервис сюда, здесь я работаю либо барменом на секе, либо я работаю как официант.
Зараз працюю або як барменка, або як офіціантка на різних заходах.
Тут в основному роблять українці. І, і ну, всі понімають, з поніманням відносяться до цього. Ну, дуже скучаємо за родиною, лишатися тут не, не плануємо, не хочемо. Хочемо на батьківщину, в Україну, як би там не було. У себе вдома краще. Ну, тут дуже хорошо. І великий опит. Єдина проблема – це язик. Ми не, ми не ходимо на курси, не вспіваємо, більше на роботі. А язиковий бар'єр, як кажуть, дуже мішає. Ми не розуміємо другий раз, що нам там кухарів основних. Ну, вже вони нас розуміють, ми їх навчили української мови.
До допомоги З С У Сергій долучає і бабусю. Так всі разом у ресторані ліпили вареники на продаж, а на виручені кошти купили авто для харківської бригади.
И мы смогли таким образом собрать деньги и ее, это там на десять.
Ми змогли таким чином зібрати гроші і купити авто для Зе Ес У, «Опель Віваро» на десять чоловік. І бабуся ліпила ці вареники разом з іншими українками та українцями, які або переїхали, або тут жили.
А бабушка лепила вареники вместе с другими украинками и украинцами, кто здесь был, кто переехал или кто здесь жил.
За одне життя Тамара Василівна вже пережила дві війни. Попри біль і втрати, вона намагається насолоджуватися часом разом із дітьми та онуками. І вже має чіткі плани на майбутнє – повернутися жити до Харкова після війни.
Хорошо.